Усім привіт! Ну що ж, знайшов таку цікаву гру у Стімі. Виявляється, вийшла вона вже досить таки давно, але чомусь на очі мені трапилася всього лише на цьому тижні. А загалом це гра створена студентами, як я розумію. Це була їхня контрольна робота, будемо це називати так. І вона дуже коротка. Тобто це буквально, вважайте, якась демоверсія, в якої, можливо, колись буде повна версія. А будемо на це сподіватися, тому що ідея гри, вона доволі таки цікава і геймплей теж непоганий. Також вмикайте на ютубі субтитри, там буде переклад деяких діалогів, катсцен і так далі. Ну а ми починаємо.
For centuries, I've been kept prisoner inside this cold, hard steel. Feared and resented by my own people, I have been left to rot, forgotten by time. At last, someone has awoken me. Approach. Come closer. Knights from distant kingdoms. Feed me your blood. Release me!
Так, ситуація кріпова одразу.
Now I can kill the other weak ones.
Ну, загалом, як бачите,
Their blood will heal this broken body.
ця вся гра, вона побудована на метальній зброї. Тобто ближнього бою в грі немає. Є лише дальній. Так, добре, ходімо. Насправді, мені дуже подобається цей дизайн.
I'll need more blood to restore my former strength. But I know somewhere I can find plenty.
А, і це типу все коров? Ну, крові тут багато, звісно. Так, ти хто?
А ти знову повернувся, чи знайдеш ти цього разу те, що шукаєш? Так, де ж? Добре. До речі, кому цікаво, гра за Elden Ring старша, тому... А цей мужик? Це чисто співпадіння. Так, давай поглянемо. Щось я косий цього разу. Тобто ми коли когось вбиваємо, я можу збирати з них кров і нею лікуватися. Доволі таки цікава механіка. Ах ти ж бляха. Це ще якась турель. І насправді я дуже шкодую, що, скоріш за все, продовження чи повної версії цієї гри ми не побачимо, тому що щось давно про це немає жодних новин. Ну, ніхрена ж собі. Ну, таки доволі епічно, а там, здається, вулкан якийсь, чи, можливо, це такі хмари. Взагалі, задній фон дуже нагадує Dark Souls перший, а саме Remastered. Теж якийсь такий, знаєте, реалістичний, навіть занадто, як на гру. Так, заряджання списа. Ну це я знаю. Загалом із керуванням я вже знайомий. Ми можемо просто кидати списа, а можемо так от затримати і... Ну так, ця гра дуже-дуже стає простою, коли ти можеш кидати списа прям дуже далеко. Не скажу, що це погано, тому що, знаєте, соулс-лайки вони не про складність. І часом вона навіть заважає. Це загалом не вся боївка. Є ще багато цікавих приколів. Хто там, бляха? Ага, бачу. Лови. Ти називаєш це пострілом? Ось це, бляха, постріл, ясно? Ну, до речі, ХП нам багато зносить. А, так, ще одна механіка бойова. Зараз накидаємо у нього списів. Потім натискаємо пробіл. І ось так. І відбувається така от атака. Тобто списи, які ми кинули в нього, вони вибухають. Будемо так вважати. Це дуже корисно проти мужиків зі щитами. Лови нахрен.
Ну,
I will always cherish the sound of slaughter.
ти ще хто такий? Насправді, дуже подобається саме дизайн, пов'язаний з кров'ю, така собі якась, знаєте, як магія крові, але без магії. Це то дарма, мужик, лови. Ні, він вижив. На превеликий жаль, його він не здох. Так, хтось ще стріляє? Ага, бачу його.
More blood. I need more blood.
І що мені прям трендець як подобається, це голос цієї ось, не знаю, паразита цього, який сидить на списі. Я не знаю, якої вона статі, але здається, це дівчинка якась, яка просто максимально кровожерлива. Буквально. Ну, до речі, ближній бій таке є. Можна через пробіл їх просто якось бити ось так от. Але користі з цього малувато, якщо чесно. Краще таки тримати дистанцію. Так, бігати теж можна. О, ти поглянь. Мужик, ти там як? Ну, до речі, за це теж хвалю, тому що це таки постаралися.
Getting closer. Soon, everything is going to be mine again.
Та-та-та-та-та. Так, бігати. Я вже розібрався. Так, бачу його. Бляха, як же такої зброї не вистачає в якомусь Dark Souls, так? Ні, щось схоже там є, звісно, але таке собі. А ця стріла так і має бути. Ну, взагалі, непогана, нехай буде. Заберемо її з собою. Як бачимо, шкала здоров'я може бути заповнена більше, ніж на 100%, але це тимчасово.
Так, цікаво, а туди я докину? Ні, навряд чи. Чисто спортивний інтерес. Неважливо, вочевидь, це буде дуже важко. Ух ти ж, бляха, нічого собі. Ти там де є? А, ти літаєш? От так прикол. Я чомусь ловлю вайби, знаєте, до якої гри? До Терарії. Оці очі дуже схожі на якісь демонічні очі, які там літають. Також хвалю, знаєте за що? А за те, що дуже насправді важливо робити локації темними, щоб ніхрена було не видно. Це дуже добре йде на атмосферність. Я сумую за старим світом. Так, хто там? Лови по голові. Так, а цей грибочок, до речі, можливо, краще звідси перебити якось. Я не знаю, чого від них можна очікувати, але там, здається, якийсь зелений туман з'являється. А значить, він, можливо, якийсь отруйний. Так, ну про це я вже, здається, розказував, так?
Pierce through everything. Why won't it break?
Ну, спис дуже гарний. Тут постаралися, звісно. А це було негарно. Але нехай. Так, що ти скажеш? Ми шукали твою силу? Що мається на увазі, моя сила? Ну нічого собі, а мужиків то багато. На щастя, вони, здається, пробиваються наскрізь. Ну так. Згодиться. Так, а там якийсь ритуал, здається. Може, він їх респавнить? Іди гуляй.
Кому цікаво, таргета в грі, здається, немає. Бачка, який ти, зараза, темний, ще й в темряві. Мужики, ви чим займаєтеся взагалі? Ну, тупо сатаністи якісь, так? А це наш колега, вочевидь. Куди вони зникають? Во! Ха-ха. Мені подобається ця гра. Ну, ти поглянь. Круто. Не знаю, мабуть, немає сенсу прям всіх убивати, тому що ми не отримаємо якісь душі чи щось схоже. Ми ніколи не мали сюди приходити. Чим вони взагалі займаються? Чувачки прям дуже дивні. Я так розумію, це якась церква, якась секта, яка поклоняється крові. І цей спис був у них у рабстві, можливо. І ми його врятували. Або ж він нами керує, що теж можливо. Так, лук я заберу? Ні, вочевидь, не заберу. Та й навіщо? А, молодець. Показав мені свої ноги. Так, туди підемо чи сюди? Давай спершу сюди. Поклоняються грибочкам. Молодці. Якісь наркомани, вочевидь.
Ох ти, бляха, не побачив тебе. Ну, що цікаво, локації, здається, не коридорні. Ну, як це коридори, само собою, але у них можна піти сюди, туди. Так, стоп. Як я тут опинився? А, ясно. Ну, можливо, забудьте те, що я сказав, тому що таки, здається, коридорні. Ох, яка місцина неприємна, так? Так, ще когось чую. Ага, бачу. Нічого собі ти приколи витворяєш. Так, готово. Ну, що розкажеш? А, якщо чесно, поки що якось дивно сприймається. Але при цьому є перечуття, що місцевий лор має бути цікавим. Можливо, в самій грі його немає, але у голові того, хто це створив, цілком собі може бути. Чого собі ти живучий? Ой так, це нас дамажить. Так, є хто вдома, пендехо? Щось нічого не бачу. Я, здається, чую, як хтось співає у тому напрямку. Там, до речі, має бути бос у цій грі. Ми до нього ще завітаємо.
Так, а це, можливо, вже бос. Он вони якраз йому моляться. Цей мовчить. Та я сам не знаю, що я шукаю. А вочевидь, я шукаю пригоди на свою сраку, тому... Здається, ми прийшли за адресою.
Awaken, dear friend. You have something I need.
Так, що ж з тобою робити-то, га? Паскуда літаюча. Так, готово. Майже зробили все. Насправді головне пережити, думаю, цих чуваків. Та інше якось саме спрацює. Так, ти чого надумав? Ти давай це не починай. Ага, там ще один такий є. Так, що ж з тобою робити тепер? Видно, якась друга стадія почалася.
Ага, очі ховаєш. Значить, туди нам і треба бити. Ой-ой-ой-ой. Прямо в салямі йому, так? Ага. Давай в очі тоді херечте. У нього на руках реально наче якась салямі. Так, здається, він розізлився. Ти чого надумав, мужик? Ага, ось чого. Ну, поки що він нас не атакує. Ти ще хто такий? Він його хиляв? Здається, він його хиляв. Відбій, мужики, такого робити не можна. Гріх великий, ясно? Ах, нічого собі. Давай, лови прихвостень. Хреново. Ей, а де його кров? У нього крові не було.
Так, секундочку. Думаю, краще відбігти. Ти там де є? Так, готово. Але, можливо, це ще не все. До речі, дуже дивно, що я ще живий. О, я його їм? Добре. Я не проти. Так, королівська кров поглинута. Так, кров короля ми поглинули. Не знаю навіщо, але, мабуть, так треба, так? Так, що на біса відбувається? Ну, до речі, можливо, це ще не фінальний бос. Може, є якась королева? Нам сюди? Ну, наш спис хоче більше крові, тому, можливо, нам сюди. Ну так. Це наш шлях ніндзя, вочевидь.
Now, where will I find more blood?
Невже тому спису замало цієї крові? Там буквально ціле озеро. Так, що ж, це фінал цієї демки, цієї гри, цієї контрольної роботи, скажімо так. Загалом, що я скажу, вони молодці, ідея дуже прикольна, я такого ще ніде не бачив. А скоріш за все, якийсь хитрий японець десь таке вже робив якісь там мангі, чи манзі правильніше, мабуть, в манзі, так? Я тут не впевнений. Або в якомусь аніме, або ранобе, ну, як завжди буває. Як кажуть, що б ти не придумав, а до тебе це придумав якийсь азіат. От якось так. До речі, цікаво десь почитати було про лор, тому що ці всі лицарі, чому їх так багато? Що це за спис? Хто цей король? А загалом, що я скажу, побільше таких проєктів, тому що вони показують, що не треба мати прям багато ресурсів, щоб зробити щось цікаве.
Хоча, звісно, були б у них ресурси, було б ще цікавіше. Як і мінімум, була б якась повна гра. Що ж, дякую за перегляд, побачимося в інших відео. Сподіваюся, вам сподобалося. А також даю знати, що вона в Стімі безплатна, тобто ви можете самі пограти, якщо є таке бажання. А важить вона, здається, небагато. Здається, не більше, ніж 5 ГБ. У нас час це буквально ніщо. Бувайте!